Отже, повертаємося до теми розмінування України. Які виклики існують, як над цим працюють приватні компанії і чи є допомога від держави? Поговоримо про це з Олегом Дейнекою, головою громадської організації Деманін Control. Пане Олеже, я вас вітаю в нашому ефірі. Так, вітаю навзаєм. Слава Україні. Дякую за запрошення. Геро... Героям слава, пане Олеже. Розкажіть, будь ласка, як можна покращити методи інформування про мінну небезпеку в Україні? Це дуже важливо. Зараз ми з вами кожного дня отримуємо повідомлення стосовно тих загроз, які надходять з повітря, загрози, які йдуть з землі, це мінна небезпека мається на увазі з води. Вони не менш небезпечні і зважаючи на те, що вони залишаються на десятиріччя наперед, то вони більш небезпечні, адже від них можуть постраждати навіть ті діти, які ще не народилися. Це не моя цитата, це цитата першого глобального. ООНівського адвокатора, який приїжджав до України, і три тижні моніторив ситуацію з розмінуванням Задулі. Ми прописали з ним інтерв'ю. Особисто зустрічалися, провели його. Він дуже задоволений тим, яким яким чином йде хід розмінування гуманітарного розмінування в Україні разом з міністерством економіки, він три тижні звітував перед ООН стосовно ходу гуманітарного розмінування і провів власне дуже багато. Інтерації із операторами протимінної діяльності з урядовцями із міжнародними донорами, і чесно вам скажу про те, що е, всім ходом ООН задоволено, але стосовно інформування населення, то тут є питання і розглядається один з варіантів: це домовленість з гуглом з приводу того, аби було розроблено програмне забезпечення, щоб люди українці могли поставити собі на мобільні телефони і. Аби повідомлення про ту чи іншу міну, знайдену на території України, одразу всі отримували і розуміли, де вона знаходиться, та міна. А найголовніше, щоб були таким чином інформовані онлайн мешканці замінованих територій, щоб вони розуміли, що туди йти не можна, бо саме там спостерігається небезпека мінна або від інших вибухонебезпечних предметів, пане Олеже. Ви згадали візит Джалсадулі його висновки? А от власне. Які кроки планується зробити на основі його рекомендацій, я не можу вам сказати, які кроки планується зробити, тому що джалз долі має ще відвідати, якщо я не помиляюся, Лондон. Після того має зі своїм звітом відвідати Сполучені Штати в червні місяці. Запланований його звіт і відповідно вироблення певних рекомендацій для України у Берліні в Німеччині. Тому ця програма вона не сьогодні вирішується, і ті виклики, з якими Україна... Зараз зіткнулися. Ви просто маєте розуміти, що це виклики, з якими не зіткнулася жодна країна в світі за свою історію. Це наймасштабніше замінування: 176 тисяч квадратних кілометрів за поправкою Міністерства економіки. Це вже 154 тисячі квадратних кілометрів. Але ми можемо з певненістю сказати, що Мінекономіки впорається з завданням. Як вона поралася з завданням і під час ну, наприклад, бензинової або паливної кризи, ми з вами пам'ятаємо прекрасно, які виклики були у цього всього, і думали, що країна стане. А Мін економіки впоралися, Юлія Свердонка, зокрема, так вона була присутня скрізь з джересом долі. Надавала максимум інформації му стосовно того, які потреби є в розмінуванні, мається на увазі, які потреби в розмінуванні є стосовно міжнародної допомоги стосовно інновації технологій, які мають бути використані, тому що е, ті міни, які використовують росіяни, вони крім того, що кустарного виробництва мається на увазі, що дуже важко. Промоніторити і проаналізувати і змоделювати, що це буде заміна, якщо вона робиться вручну. Але найголовніше, що виклики стосуються навіть і штучного інтелекту. Деякі системи замінування на зразок системи охота використовують штучний інтелект, який розрізняє, я вже говорив хід людини, хід тварини і спрацьовує в певних обставинах, а в певних не спрацьовує. Але цей візит, наскільки я розумію, він носить дуже позитивний характер. Чи може от, е, у підсумку все це консолідувати весь світ для того, щоб нам допомогти швидше розмінувати Україну? Ну, Розумієте, е, якщо ми будемо говорити про людей просто це ж людські стосунки, людські домовленості, От в нас є е, людина. Яка була актором Голівуду і займалася розмінуванням по всьому світу. Я кажу про Девіда Крейга, агента 007, славно відомого, але ну яким чином він дотичний до цієї теми? А Джалс Дулі – це людина, яка має лише одну кінцівку, він втратив три кінцівки саме через те, що сам наступив на міну в Афганістані. Він розуміє весь цей жах, який переживає людина, коли вона втрачає ну, своє здоров'я, не дай Боже життя і. Це його цитата, що не дай Боже, точніше, дай Боже, щоб моя робота врятувала хоч одну українську дитину від тієї долі, яку яка спіткала мене самого, і коли він це все висловлював на саміті з гуманітарного розмінування, який був проведений міністерством економіки в Україні, це відбулося поза минулого тижня, то ним чітко було зрозуміло, що є посил, який ви маєте розуміти. Він так звертався до уряду, і там була присутня Юлія Сверденка, яка цілком показувала свою готовність виробити все, що завгодно, аби максимально швидко і ефективно впоратися з завданнями щодо гуманітарного розмінування. Більше того, в її висловах було висловлено бажання. Аби Україна ввійшла в історію саме цим викликом, бо виклик є найбільше в історії людства, і тому, якщо Україна впореться, то це буде це доведе здатність нашої держави і в інших напрямках долати ті виклики, з якими ми зіткнулися під час цієї війни. Як ви вважаєте, які технологічні інновації можуть бути от представлені, як взагалі змінилася продуктивність розмінування з упровадженням новітніх технологій? Всі інновації, які зараз розробляються, і аматорськими структурами і конструкторськими бюро і професійними виробничими компаніями, або концернами, були представлені під час урядового кластеру з гуманітарного розмінування, який міністерство економіки відновило буквально позаминулого тижня. Дуже Міністерству мінекономіки, що нас запросили до участі в цьому кластері. Було присутньо 47 міжнародних донорів, операторів розмінування компаній, які займаються суб- Підрядами по розмінуванню і безпосередньо інноваційних е, девелоперських так званих компаній, які розробляють саме програмне забезпечення, то найголовніше, е, найголовніше виклик, який зараз є, це не стільки навіть технології по розмінуванню, скільки е, онлайн контроль за цією діяльністю, аби всі. І українці, зокрема міжнародні донори і самі оператори, могли бачити, що відбувається на конкретній ділянці. Могли бачити кожного сапера, кожний екіпаж, кожне обладнання, яке використовується в онлайн режимі, і все це фіксувалося в цифровому режимі. Це дозволить відкрити повністю цуцарину і таким чином. Е Її нею керувати і управляти максимально ефективно, тому що є питання в тому, яким чином використовувати людський ресурс. В нас не так багато саперів. Україна потребує ще значно більшої кількості, і в нас є певні проблеми з тим, аби навчити нові покоління саперів та демінерів. Тому зараз питання в управлінні дуже гостро стоїть і є програмні забезпечення, які розроблені самими українськими компаніями. І зважаючи на те бажання Міністерства економіки увійти в історію саме з тим викликом, який є впоратися з цим викликом гуманітарного розмінування, то варто розраховувати все ж таки на те, що розробниками будуть саме українські компанії, тому що інші програмні засоби вони були розроблені до нашої війни, і таких викликів, які ми зараз е, отримали, вони не знають. Ані штучного інтелекту не було, ані дронів не було, ані не було такої нахабності з боку країни агресора, і тому мають все це розробляти саме українські компанії, бо вони тут присутні. Вони знають актуальність, розуміють потреби і виклики насправді, які є, а не теоретичні якісь доробки. Хай і світових визнаних компаній, таких наприклад Палантір. У нас є свої е, розробники, які знають цю царну дуже гарно і можуть надати міністерству економіки нормальні розробки, іт розробки і цифрові розробки, які потім я думаю, що підтримує міністерство цифрової зації і Михайло Федорович. Дякую вам дуже, пане Олеже, за цю цікаву розмову за те, що ви знайшли можливість доєднатися до нашого ефіру. Гарного вам Дякую дня. Дякую за я Слава нагадаю. Це був Олег Дейнека, голова громадської організації Демайін Контрол. Весна пора городів, а вон.